Привіт, дорогі друзі! Хочу розповісти про такий цікавий наш кейс, як кажуть, це господарська справа про стягнення боргу з державного підприємства, яке знаходилось під мораторієм. Ну, починалося те, що у нас була побудована так стратегія, що ми змогли ще штрафних санкцій більше, враховуючи на великий обсяг документації, складності різних правовідносин, ми цим скористалися. Це дало нам можливість від основного боргу там більше 1,5 мільйонів, ще додатково півмільйона коштів стягнути. Але це не головне. Після виграшу справи почалося виконання рішення суду, воно було тривалим, і особливість була в тому, що ця галузь підприємства державного під мораторієм в період війни на стягнення коштів. Але все перевернулося таким чином, дуже чудово і красиво пройшло, що ми змогли стягнути з державного підприємства дуже там 2 з чим-то мільйонів гривень в період дії мораторію на підприємство. Тому що були деякі моменти сквозні такі, які дали нам на це можливість. Тому люблю розповідати про такі цікаві кейси.